Друзі, привіт! Ми продовжуємо полювати за рідкісними рибами в нашій грі. І сьогодні будемо ловити рибу, яка знаходиться на останній сторінці вашої рибної книги і називається окунь. Це досить вредна рибка, адже вона дуже сильно пручається, коли ви її ловите, але в принципі якихось неймовірних зусиль для того, щоб її зловити, вам не знадобиться. Ловиться ця рибка на дві приманки, зелену або синю. Одразу скажу, що синю я не використовую, ловлю виключно на зелену, і окунь дуже гарно на неї ловиться. Щоб зловити окуня, вам знадобиться маленька лунка, це буква М. Бачимо, що в нього середня вага, отже при натягу буде рухатись досить різко і швидко. Ну і ловиться він в 12-й рибній зоні на зелену приманку. Нагадаю, що в грі є 15 рибних зон, 12 рибна зона — це ось тут лівіше, внизу лівіше, бачите, мілина називається. Її легко відрізнити по цих трьох кілочках, які утворюють трикутник, вони забиті так в воду. І на озері ви дуже легко його помітите, ось цей трикутничок з кілочки. Ось, щоб зловити окуня, нам знадобиться маленька лунка. Нагадаю, що в грі є 4 лунки: велика, середня, маленька і спеціальна. Спеціальна з'являється виключно під час подій з глобальною риболовлею. Маленька ж лунка з'являється в будь-який день, тобто окуня ви можете ловити в будь-який зручний для вас час. Отже, починаємо ловити. В принципі, якихось неймовірних зусиль окунь немає. Ось бачите, з першого разу ж маленька лунка. Так, робимо натяг. Бачимо, що рибка при натягу рухається достатньо швидко. Он, і пручається. Швидше за все, це і є наш окунь. Буде трошки пручатись, але в результаті ми зловили нашого окуня. Вітаю вас!